Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте вподобанку. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів, і в плейлисті можна буде вибрати рубрику і одразу під рукою мати список авто під конкретні потреби, щоб не ходити по автобазару годинами і невідомо, що вибирати. Можете на праву частинку екрану поставити палець, і вам в два рази швидше піде це відео. Отже, у нас сьогодні огляд Renault Zoe. Це такий електричний автомобіль, випущений з 2012 року французької фірми Renault. Ось подивіться, це є потужність її 22 кВт батареї. Потім зробили до 40 кВт. І наступна модель була до 50 кВт, бачите, за годину. Ось такий салон приблизно. Ну, колись була це супер-пупер машина. Зараз це така вже, так би мовити, не буду говорити. Написано 210 км. <clears throat> У мене знайомі мають, кажуть, що 100 проїжджає зараз вже. Десь в нього з 16 року автомобіль. Отже, давайте подивимося, що нам пропонує Авторія. Низ ринку, дивіться, їх є 625 автомобілів. Низ ринку це от ця машина 2015 року 5300. Хоче він за неї, так би мовити. Авто повністю справне, на ходу, невеликі вм'ятинки, процес експлуатації, ТТТ, ТТ, 300 тисяч пробігу, до речі, не 200 тисяч пробігу. Ось от як вона виглядає, така машинка. Всі знають ці автомобілі, тобто тут секретів ніяких немає. Ну, що я хочу особисту думку сказати. Мені здається, що все одно з такими темпами, як падає цей автомобіль в ціні, наприклад, то вряд чи людина виграє на паливі, коли вона його купляє. Ну, наприклад, от в мене знайомий там був, купив її 4 роки назад за 13 тисяч. Плюс-мінус там. А зараз вона, і це з 16-го року, от подивіться, зараз вона коштує нехай 7 тисяч, ну нехай 8 тисяч. Ну, 5 тисяч за 4 роки впала в ціні, а то й більше. Можливо, я помиляюся, але я кажу, я так думаю. А бензинове авто залив туди бензин і їздиш собі скільки хочеш. Ну, така справа, на любителя, так би мовити. Ось є 5800, бачите. Отже, ми будемо зараз чекати ціну, яка проб'є ціну в 5000 доларів за цей автомобіль. От написано, бачите, 140 кілометрів пробігу. Ну, я би все одно сказав би, що 100, а не 140. А зимою взагалі і 80. Так Тарас сказав колись з Інтертрейда. От 6 тисяч. Ну, гарні машинки. Тут спору немає, гарний вигляд, сучасний, гарний вигляд.
Ось. Сучасний гарний вигляд. Універсальчик такий умовний. Бачите, який величезний багажник. Ну, такий ліфтбек, хетчбек та універсал плюс-мінус. Отже, майте на увазі, що є такі машинки. Сміло торгуйтеся. Кажіть власникам, що, шановні, скидуйте не 5300, а скидуйте мені 4800, бо через рік ви цю машину і за 4,5 не продасте. Це 99%. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.